Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Важливі новини летять до вашого простору. До чого готуватися? Два варіанти, цифри варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Загальний розклад. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Важливі новини летять до вашого простору. Порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Якщо ви чоловік, король кубків, на даний момент ви самотні, відлюдник, приймаєте рішення рухатися в іншому напрямку. Можливо, бажаєте реалізуватися або по відношенню до особистого життя. Бажаєте змінити ситуацію. Загалом скажу так, що варіант по першому варіанту, чоловік ви чи жінка, ви прийняли рішення змінити ситуацію кардинально. Ви будете йти до реалізації саме те, чого прагнете досягнути, чого б це не стосувалося. Ви самодостатні, маєте досвід, і на підставі того досвіду і тих висновків, які ви робили в своєму житті, ви будете вибудовувати подальший свій шлях, незважаючи, якої би сфери життя це не стосувалося. Важливі новини летять до вашого простору. Руна тіла, захист майна, фундамент. Закінчилась ситуація, період. Поки що в вашому житті зупинка, але ви думаєте, куди рухатись, як діяти, проявляєте терпіння по відношенню до того, що відбулося. Ви розумієте, що вам потрібно будувати фундамент в своєму житті і рухатись. На даний момент стан повішеного, зупинка. Це як захисна позиція, тому що потрібен час.
Емоційно наповнитись, збалансувати після того, що відбувалося в вашому житті, ну або загалом, для того, щоб вирішити, для того, щоб зрозуміти, що вам робити, як вам діяти. Але те, що ви приймете рішення далі рухатись і будувати фундамент, тобто реалізовуватись, покращити фінансово-матеріальний достаток, придбати нерухомість, ну або загалом. Будете будувати довгострокові плани, стратегію по відношенню до досягнення тієї цілі, яку ви побажаєте поставити перед собою. Поки що на даний момент. Ви здійснюєте зупинку, проявляєте терпіння, збалансовуєтесь, наповнюєтесь, відпочиваєте, аналізуєте і все думаєте, як вам зробити саме те, чого ви бажаєте досягнути. Але те, що ви вже маєте намір змінити саму ситуацію в своєму житті, то це 100% по вашій сигніфікації. Навіть якщо ви уповільнитеся трохи, це дасть вам можливості збалансуватись внутрішньо. Ви повинні знаходитись в емоційному балансі для того, щоб досягнути того, чого прагнете. До чого вам готуватись? А готуватись вам до того, що вам потрібно досягнути те, що ви забажаєте отримати, досягнути, реалізувати. На даний момент насамперед ви не готові активно проявлятись, тому й зупинка. Тому й говорять про те, що уповільніть свій рух, збалансуйте емоційно, досягніть внутрішнього балансу, це дасть вам можливості наповнитися, і вже коли ви відчуєте сили, енергію рухатись, діяти, то рухайтеся. Власне, тим шляхом, в бік якого ви зробили вибір. Ви маєте досвід, маєте знання, ставите ціль і досягаєте. Ви саме та впевнена людина, або якщо ви не маєте тієї самодостатності або впевненості власній самодостатності, то ви повинні відчути в собі той внутрішній стержень, який повинні проявити. Ми говоримо про тимчасове уповільнення, зупинку як тимчасове, щоб наповнитись і збалансувати. Ситуація, яка потребує, власне, емоційного балансу, емоційного наповнення і загалом. Щоб досягнути саме того, чого ви прагнете, Ви повинні відчути своєчасність даної ситуації. Ваш рід захистив саме від ситуації, коли в вашому житті були саме ті люди, які не давали вам можливості досягнути тих результатів, яких ви прагнули. Тобто фундамент, завдяки вашій ресурсності, ви вже давно могли досягнути цього. Побудувати фундамент, мати значних результатів. Але в вашому житті були ті, а можливо, ви в стосунках були саме з тією людиною, яка крала в вас можливості досягати того, чого ви могли досягти. А от, незважаючи на це все, саме те, на чому ви поставили крапку, це можливо на стосунках. Кожного своя ситуація, загальний розклад. І давайте будемо розглядати даний розклад саме з даної точки зору. Тобто інформація загальна. Те, що в вашому оточенні були люди, родина, партнер, партнерка, але вони забажали за ваш рахунок побудувати для себе фундамент і здобути саме тих результатів, яких вони намітили, яких вони прагнули. Але вищі сили надали вам розуміння по відношенню до того, хто є хто, і дали вам можливості змінити загалом ситуацію. Внутрішньо ви здобули ту силу, щоб поставити крапку, незважаючи на наслідки, ви почали рухатися до покращення в своєму житті. Ви позбулися крадників, ви позбулися саме тих людей, які були як крадник відносно вашого успіху і відносно вашої можливості реалізовуватись і реалізовувати. І завдяки тому, що ваш рід захищає вас і захищав цей час. Вони розуміли, що саме відбувається. Можливо, як на даний момент вам і потрібно уповільнитися, щоб восстановити, збалансувати, наповнитися, то раніше ви навіть не мали ясного розуміння, що саме відбувається в вашому оточенні і в вашому житті. Так, ви працювали, ви ставили перед собою цілі, але не досягали. А тому що поруч були ті, які отримували для себе результати за ваш рахунок. Тому саме така ситуація відбулася. Важливі новини летять до вашого простору, до чого готуватись. Ну, те, що ситуація закінчилася, і ви отримаєте можливість, отримуєте шанс Завдяки тому, що ви поставили крапку на даній ситуації, на стосунках з тими людьми, які крали у вас можливості рухатись і досягати, які крали у вас щасливе майбутнє, які крали у вас досягнення результативності в своєму житті. Ви проявилися по відношенню до даної ситуації, тому що певний період ви не могли поставити крапку і не проявлялися. Хтось не бачив саме чітко те, що відбувається, ясно, не розумів, що саме відбувається. Ну, а хтось не мав бажання проявлятись, але набридло. Згодом це все набридло, і набридло насамперед знаходитися жертвою в даних обставинах і в даних стосунках, і в даній взаємодії. Тому проявляти терпіння, терпець урвався. І ви поставили крапку і почали рухатися, власне, до відродження, як птиця Фенікс. Поставивши крапку, незважаючи на те, що потрібно пройти період трансформації, збалансування, наповнення, але ви вже не зважали, вам просто те набридло. Ваша безрезультативність, те, що вас використовують, а насамперед те, що ви ресурсна людина, а поруч є ті, які лицемірно вважають вас за дурника, користуючись вами і досягаючи, власне, результатів для себе за ваш рахунок. Порада. Ну, потрібне протистояння. Потрібно, якщо ви навіть не розуміли, то на даний момент ви розумієте, чому ви не маєте саме здобутків, досягнення цілі, результату, в який ви вкладалися, якого прагнули досягнути. Далі вже так, вже ви працюєте, ви будете мати. Але от ви навіть, можливо, деякий період і не бажали звертати на це увагу. Так ви працювали, ви занадто... Ви людина, яка вкладається, працює, не звертає на те, що відбувається навколо неї. Але от ситуація, але от момент, ті люди, які розуміли, що ви саме та людина, яка вкладається в дану справу, не звертає уваги на дрібні негаразди по відношенню до ситуації, в якій знаходиться, вирішує, не зупиняється. Але в цей момент ви не бачите, що навколо вас відбувається. І вони розраховували на це. Але вищі сили надали вам інформацію, підказку, зупинили вас.
Призупинили ваш шлях для того, щоб ви зрозуміли, чому ви не здобуваєте того, чого бажаєте. У вас відкриті шляхи, вам вищі сили надають можливості і будуть надавати, але от деякий період вас просто тримали в жертві, користувались вами і здобували за ваш рахунок результати, власне, для себе. Порада вам, ну, ви переможете, хоча це пірова перемога, але зрозумійте, якщо ви навіть і втратили, то ви здобули більше, це розуміння і досвід. І от на підставі того досвіду, мудрості, яку ви винесли з даного досвіду, ви повинні рухатись і діяти далі, йти в реалізацію саме тих планів, які ви бажаєте реалізувати, і до досягнення тієї цілі, які ви бажаєте досягнути. Якої би сфери життя не стосувалось. Ви зможете покращити фінансовий матеріальний достаток, але от винесіть мудрість з даної ситуації. Ви настільки надаєте можливості поглинати вас справі, що ви не помічаєте, що відбувається навколо вас, а ви не повинні робити більше так, а особливо розуміти, з ким маєте справи. Тому що ви б на сьогодні мали значніших, більших результатів, якби не знаходились в ілюзії по відношенню до деяких людей в вашому оточенні. Дякую. Важливі новини летять до вашого простору, до чого готуватися. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Ви бажаєте побути в спокої. Те, чого ви досягли, те, що відбувається в вашому житті, ви втомилися від цього. Ви не бачите перспективи, ви не бачите те, в чому ви можете реалізуватися, або ви не маєте ні сил, ні енергії, або бажання не маєте. Ви, власне, не бажаєте активно проявлятись на даний момент і використовувати, можливо, ті шанси, які приходять в ваше життя. Тому що ви розчаровані по відношенню до того, що ви маєте на даний момент. Ви розраховували на певні результати, але поки що ви як в прострації. Ви взяли паузу і бажаєте відпочити або не проявлятися активно, тому що не впевнені, що ви бажаєте рухатись саме в заданому напрямку або реалізовуватись в даній справі, або досягати саме цієї цілі.
Ви маєте і знання, і досвід, мудрість, і підтримку вищих сил. Але або ця ситуація стосується стосунків взаємодії саме з імператором. Ви відчуваєте внутрішньо авторитет, статус, силу, досвід, мудрість по відношенню до даного чоловіка, але ви не розумієте, які результати по відношенню до взаємодії, до стосунків можете мати з даною людиною. Тому ви взяли паузу, ви не маєте енергії проявлятися активно, або ви не впевнені в тому, що ви бажаєте з ним саме будувати стосунки довгострокові, ну або загалом взаємодіяти з ним. Вищі сили говорять вам про те, що ви маєте мудрість, ви маєте інтуїцію достатньо, маєте знань для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку і до якої цілі ви бажаєте рухатись, і чи бажаєте ви, наприклад, з даною людиною взаємодіяти. Так, зрозуміло, що потрібен час, потрібно проаналізувати те, що відбувається при взаємодії з даною людиною, але ви повинні діяти лише в власних інтересах. Тому саме і зупинка, тому саме і відпочинок, тому саме і потрібно приділити час власному наповненню, енергетичному, емоційному, для того, щоб активно проявлятися і діяти, щоб керувати власним життям, щоб розуміти, в якому напрямку рухатись, як досягнути статусу авторитету. Розуміння досвіду, знань і мудрості в певний період в своєму житті ви не мали можливості і шансів реалізувати ті ресурси, які ви маєте. Але згодом, і на даний момент я скажу, що ви маєте знання, ви маєте мудрість. І на даний момент, щоб досягнути того, чого ви прагнете, вищі сили допоможуть вам. Єдине, що ви чітко повинні переставити, чітко повинні розуміти, чого бажаєте досягнути, і ставити перед собою ціль, і рухатись до неї. І з чітким розумінням власної реалізації вищі сили будуть вам надавати можливості, шанси досягнути бажаного. Важливі новини летять до вашого простору, які руна Наутіс. Нелегкий шлях, самообмеження, важка ноша, щоб реалізувати саме ті плани, які ви маєте.
Але вищі сили дадуть вам можливість, дадуть вам шанс, і ви будете святкувати, ви будете радіти, що ви пройдете цей нелегкий шлях, що ви пронесете ту важку ношу і досягнете того, чого бажаєте. Бо поруч є ті, які підтримують, які захищають, які направляють, які надають вам розуміння, як досягнути того, чого ви бажаєте. Якщо ці плани стосуються власної реалізації, то по факту ви здобудете те, чого прагнете. Бажаєте будувати бізнес? Так. В будь-якому випадку, якої би сфери життя не стосувалось, вищі сили надають вам шанс, можливість реалізуватись, і ви здобудете саме той результат, який буде наповнювати, і ви будете радіти від того, що ви здобули, і те, який результат ви здобули. Якщо була ситуація не визначена по відношенню до придбання будівлі, то ви отримаєте можливість, шанс і підтвердження, хоча, можливо, будуть виникати якісь питання, але вищі сили допоможуть вам досягнути бажаного. Тобто те, чого ви бажаєте, ви здобудете можливість досягнути лише за допомогою вищих сил, ви повинні це розуміти, тому що шлях, вибір, бік якого ви зробили, достатньо нелегкий. Випробування, важка ноша, те, що вам потрібно буде подолати, те, що вам потрібно буде вирішити, надасть вам можливості, те, що вам потрібно буде подолати, без вищих сил ви б не досягли позитивного результату, а тим паче в короткі терміни. А завдяки підтримці вищих сил, допомозі і захисту ви здобудете того, чого прагнете. Ви мали надію, що зміни війдуть в ваше життя і ви відправитесь в мандрівку, вам відкриються шляхи, ви будете рухатись, будете діяти і не будете зволікати або зупинятися, тому що ви відчуваєте внутрішньо, проявляючи мудрість, що ви досягнете того, чого бажаєте. Єдине, що не потрібно залишатися, якщо ситуація потребує рух, діяти, активно проявлятись, то й ви й повинні проявлятись. Бо зміни не відбудуться, якщо ви будете залишатись в стабільності, комфорті, але в бездіяльності.
Зміни війдуть в ваше життя і прояснять ситуацію. Тому порада: не потрібно боятися майбутнього або те, що ви не досягнете того, чого бажаєте. От надія, яка існувала протягом певного періоду, поки ви не зрозуміли чітко, що ви вже досягаєте певних результатів, ви вже чітко розумієте, що зміни відбулися в вашому житті, і ви вже рухаєтесь в наданому напрямку до цілі, і яку, і що ви можете здобути, досягнувши даної цілі. Вже прояснюється ситуація. Але завдяки тому, що рух в вашому житті постійно відбувався. Наприклад, ви працювали над проєктом, над справою, вищі сили надали вам підказку, надали вам ресурс, надали вам можливості, і незважаючи на перепони, незважаючи, якою б важкою ношею не був даний шлях, ви все одно досягнете того результату, від якого будете радіти, від якого будете отримувати насолоду, те, що саме ви змогли реалізувати і реалізуватись і досягнути такого результату. Тому й порада, бояться не потрібно, не потрібно проявляти слабкість, потрібно користуватися шансом, можливістю і наповнюватись, і радіти, насолоджуватись життям. Якщо ви чітко і ясно зрозумієте, що ви вже маєте певні результати, то ви повинні переформатувати своє бачення і відношення, і загалом трансформуватись внутрішньо для того, щоб діяти і більш активніше проявлятися. Тому що якщо до цього ви не бачили, боялися, не розуміли, чи зможете, чи не зможете, то на даний момент ви вже маєте певні результати і можете для себе зрозуміти, що так, ви досягнете того, чого бажаєте. Єдине, що потрібно вкладатись і працювати. Саме така ситуація, і до чого вам готуватися, це саме до того, що ви повинні активно проявлятися. І ви повинні долати, і ви повинні розуміти, що все буде, все збудеться, але не без ваших зусиль, не без підтримки вищих сил. Майте надію. В самі важкі часи, коли ви втрачаєте впевненість, майте надію те, що той шлях, яким ви рухаєтесь, приведе вас саме до того результату, якого ви бажаєте досягнути. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!